Слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я хочу також привітати вас з Різдвом Христовим і наступаючим Новим роком. Но також закликаю людей, щоб молились за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував мир нашій державі і нашим серцям. Но найважливіше, я хочу нагадати вам і сказати, для чого Ісус Христос народився в цей світ. Тому що багато людей святкують Різдво Христове, накривають столи, але так і не розуміють сьогодні суті, сутності, для чого Ісус народився. Коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, Він сказав: ось це Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Тому що як Адам з Євою згрішили, і світ увійшов гріх. І всі люди згрішили. Ми всі успадкували гріх. Я грішний, ви грішні, ми всі грішні. І всі заслуговуємо на покарання. Тому що Бог є святий. Бог нічого не має спільного з гріхом. То прийде той час, коли ми всі пристанемо перед Божим лицем. І кожен з нас дасть звіт за своє життя. Розплата за гріх смерть – це вічна розлука з Богом, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб взяти наші гріхи. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. І Він живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб нам спастися від вічних мук і страждань, від будучого Божого гніву, нам кожному потрібно перед Богом щиро, від усього серця покаятися у своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа. Покаяння – це коли людина, яка пила, перестає пити, обманщик обманювати, злодій красти і подібне до цього. Це переміна мислення і віра, жива віра в Ісуса Христа, тобто слідувати за Ним, жити по Його заповідям. І Бог дарує вічне життя. Читайте Святу книгу Євангелію, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. На всю землю обрушилось було карантин, пандемія, коронавірус. Зараз на Україну прийшла війна, але люди ніяк не можуть зупинитися. Люди ніяк не можуть схаменуватися. Зупиніться на шляхах своїх, відверніться від злих своїх доріг, наверніться до Бога, до Ісуса Христа. Поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов. Бог любить людей, Бог є любов, і Він не хоче, щоб люди загинули. Він все зробив для того, щоб нас спасти. Але це вибір за вами. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну Дарував мир. Тільки Бог може нас спасти. Отче Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Зупини цю війну, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь.